Два правила в постановці термінів при спілкуванні з підлітками. Привіт! Я Вікторія Світлична, і я допомагаю батькам не втратити зв'язок з підлітками, а підліткам розвиватися. Сьогодні хочу вам розповісти такий а, мій досвід в спілкуванні з підлітками саме з точки зору постановки задач і просьби виконати це в якісь певні терміни. Для себе я виокремила два таких основних вектора, як я а, ставлю, ну, підходжу до дитини і я спілкуюся. Коли мені важливо, щоб моє прохання було виконано у певний термін, як я формую свою просьбу. Я підходжу, там, кажу, дивись, мені потрібно, щоб було твоя допомога у том-то, том-то, мені треба, щоб було виконати ось це к цьому часу, виконай, будь ласка. І я обумовлю, чому це важливо для мене і чому це важливо взагалі конкретно до цього, до цього часу. Або є другий варіант, коли мені важливо, щоб задача була виконана, в мене немає якихось там термінових сроків, та, там, мені просто важливо, щоб це було зроблено. Тоді моє звернення звучить трошки інакше. Я підходжу до дитини і кажу там: привіт, дивись, мені потрібна твоя допомога, ось, наприклад, там то-то і то-то зробити. Скажи, будь ласка, коли ти можеш це виконати? І дитина сама е, обирає час на виконання цієї задачі і каже, до якої години або в який день вона це виконає. В чому переваги першого, другого і другого варіанту? В першому варіанті у дитини є конкретні орієнтири, да, це строк і важливість при виконанні цієї задачі. Да, вона розуміє, чому це важливо саме так зробити, а не відкласти там на ніколи. А в другому варіанті дитина вчиться, перше, тайм-менеджменту, планувати свій день, годину, тиждень, щоб в цей свій графік плотний поміж навчання та тіктоку і друзів всунути ваше прохання. І друге, чому вона вчиться? Вона вчиться нести відповідальність за свої обіцянки. Ось таких от два набуття я, в мене є, які я використовую в спілкуванні зі своєю донькою, а також з дітьми в таборі або на будь-яких заходах, які я організовую для підлітків. Буду рада спілкуванню, пишіть в коментарях, як ви спілкуєтесь, як, як відбувається постановка задач і виконання, ваші реакції на виконання або невиконання цих задач від підлітків. Тут такий маленький секретик розповім вам, тільки нікому не кажіть. Е, в мене є одна вада. Я завжди забуваю проконтролювати. Не робіть так ніколи. Якщо ви поставили задачу і домовились про конкретні терміни, проконтролюйте. Не робіть, як я. Всім дякую за увагу. Пока-пока!